Привіт, розглянемо шестерню електронного механізму підйому сидінь Ford Mondeo S-Max Jaguar. Вот так вона виглядає. Давайте трошки по замірам пройдемося. Так, у нас 29. Зараз попробую попасти зараз в канавки. В канавках 24 майже, 23,8 десь, може і 7. Так, тут у нас 12,5, всередині майже 9. І тут я не знаю, чи так вийде заміряти. Зараз спробуємо. Тако, з одної стінки майже 10,4 десь, може 10,3. Дивіться, автор каже, що треба буде нагріти сам вал і вкрутити шестерню. Я припускаю, що оці соплі можуть трошки мішати, і для того треба прокрутити, щоб воно його настроїло, якби завальцювало. І дивіться обережно, бо така операція може повредити шестерню. Краще потрохи нагріти і продавити, відкрутити, знов нагріти, або навіть нагріти десь отут всередині, кончик вже ставити холодним, щоб воно там пройшло по холодному, а потім вже знов прогрілось, провальцювалось, потім знов вийти. Ну і так в декілька заходів, я думаю, що так буде обережніше, чим ви зараз розкалите, почнете крутити, воно тут розплавить, а тут воно застигне. Ну, просто в нас не було можливості насадити і подивитися, як вона заходить, туго чи ні. Можливо, вона заходить, просто треба пару раз пройтись туди-сюди, і вона почне ходити. Можливо, треба буде нагріти. Ну, автор каже, що феном можна 20 секунд на 1 кіловаті. То, ну, раджу тако тут, потім тут, ну, якби спробувати нагрівати поступово, щоб не розплавити цей кінець і заходити в декілька разів. Але я не пробував, так що я не знаю, чи моя теорія вірна. От так вона виглядає. Дякуємо за увагу.